Герої не вмирають. Герої поміж нас. Кісілішин Олексій Олександрович, позивний «Лев». Народився двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Маріуполь. Помічник кулеметника третього відділення першого взводу оперативного призначення, третьої роти оперативного призначення, першого батальйону оперативного призначення окремого загону спеціального призначення «Азов» військової частини тридцять п'ятдесят сім. З раннього дитинства Олексій проявляв себе дитиною, схильною до творчості і пізнання світу. Семи років займався в ансамблі народного танцю та виступав на концертах. Володів неабияким артистизмом, але, попри усі захоплення, найбільшою втіхою для хлопчика стала любов до тварин і нестримне бажання піклуватися про них. Ще зовсім юним хлопчаком Олексій врятував вівчарку, яку викинули сусіди. Це був один із перших випадків прояву його відданої любові до братів наших менших. Таку місію рятувати слабших та беззахисних Олексій нестиме до кінця свого життя. Після дев'ятого класу хлопець поступає до Маріупольського вищого професійного училища, де отримує спеціальність електроазозварник. Отримавши диплом, ставить собі за мету поступити до вузу та стати ветеринаром. Юнак їде до Києва, щоб здійснити мрію. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Та коли через деякий час йому зателефонувала мама, щоб дізнатися про результати оцінювання, син зізнається, що замість вищої освіти він обрав стати на захист батьківщини і вступив добровольцем до лав славнозвісного полку «Азов». На той момент хлопцю було всього сімнадцять років. Олексій дуже сильно любив свою країну і рідне місто. Він ніколи не був байдужим до проблем Маріуполя, був активним громадським діячем, брав участь у патріотичних акціях, балотувався у депутати міської ради, приймав участь у бойових діях у Широкіно. Також отримав винагороду за визволення Маріуполя. Через деякий час Олексій звільняється з полку. Він повертається до мирного життя і організовує центр порятунку і реабілітації хижих тварин. Понад десять років молодий чоловік опікувався екзотичними тваринами, зміями, павуками, лисицями, ящірками. Був єдиним на ціле місто, хто спеціалізувався на диких тваринах. Олексій став зоологом та серпентологом, як і мріяв. Та коли почалось повномасштабне вторгнення, боєць одразу повернувся до побратимів. Він воював разом з батьком Олександром. Три місяці вони мужньо боронили рідний Маріуполь та металургійний завод «Азовсталь». І увесь цей час хлопець і далі намагався рятувати братів наших менших, хоч більшість із них, на жаль, гинули. Після важкої боротьби для збереження життя вояки за наказом керівництва виходять до полону. При найменшій нагоді Олексій телефонував додому. Завжди питав за дідуся, бабусю, двоюрідних брата і сестру. До двадцять сьомого липня він виходив на зв'язок, а потім мовчання.
Далі теракт у колонії в Оленівці. На жаль, Олексій трагічно загинув разом з іншими побратимами, не встигнувши здійснити так багато задумів. На тіло двадцятишестирічного захисника та на збіг аналізів Д Н К чекали шість місяців. Прощання з героєм відбулося третього лютого дві тисячі двадцять третього року на Байковому кладовищі у Києві. За велику любов до тварин посмертно Олексій Кісілішин нагороджений першою всеукраїнською зоозахисною премією. Олексій мав багато планів на майбутнє, мріяв одружитися з коханою дівчиною та народити дитину. Та сильніше за все Олексій любив Україну і за рідну землю віддав найдорожче, що мав – життя.
Батько в мене патріот, він завжди був патріотом. Коли е, провозгласили незалежність країни, він е, перший, хто в місті Горлівка підняв прапор нашої держави.
Олександр, батько, був у полоні в Донецькому СІЗО. Він, як і син, воював у лавах полку «Азов». Разом боронили Маріуполь, разом опинилися на Азовсталі.
Ось в яких условиях приходиться виживати. Там в підвалі ми живемо, а перший, другий етаж горить.
Вот такие бимбы сбрасывают кацапы.
Сармат, помаши.
Це ви Сармат.
Да.
Хоча від міста вже нічого не осталося, але все одно це наша земля, за яку ми боролися, боремося і будемо боротися далі до останнього подиху.
І коли вже до кладовиська всі, хто був ходячий із паличками, старички, всі стояли на колінцях, в обличчі нашого Олексія вклонялись всім нашим воїнам.
Все буде Україна, це точно.